Всім доброго дня! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. І сьогодні ми в студії. І ми сьогодні в студії зібралися задля чого? А задля того, що канадський Марк нарешті розповість про свою роботу, тому що дуже-дуже в мене велика аудиторія. І я обіцяв, що коли я наберу п'ятдесят тисяч підписників на каналі, то я розповім, ким я працюю. І ви, напевно, зараз себе всі запитуєте: канадський Марк, в тебе ж сімдесят п'ять тисяч плюс вже підписників, чому ти так з таким запізненням? Друзі, я дуже і дуже сильно вибачаюся. Зараз вам поясню все від щирого серця, нічого не приховую від вас. Коли я говорив про те, що я розповім, е, з ким я працюю, коли я наберу п'ятдесят тисяч підписників, то на той час в мене було п'ятнадцять тисяч чи двадцять тисяч підписників. І я навіть не міг уявити, що я наберу колись п'ятдесят тисяч підписників. Я без вашої допомоги, без вашої підтримки цього би нереально було зробити. І пару моїх відео просто дуже сильно вибухнули. І це не те, що просто відеоролики вибухають, знаєте, на Ютубі і багато переглядів і все. Але дуже багато людей підписалися. Фактично з одного відео тільки двадцять тисяч було підписників. І це дійсно дуже прискорило розвиток цього каналу. І я дуже сильно вдячний вам всім за це. І тому я просто не встиг, не встигав за цим розвитком. Все дуже швидко е, розвивалося. Тепер трошки все заспокоїлось чуть-чуть, і в мене є час е, розповісти вам, ким я ж працюю. А ви, друзі, дивіться це відео до кінця, тому що ми сьогодні будемо говорити про мою вищу освіту, я вам покажу. Також будемо трошки про історію, розповім вам, як мій тато мав бізнес в Канаді, як я працював на сво-, на свого тата, як я взагалі отримав це. І поговоримо дійсно від душі, відверто, так як завжди на цьому каналі. А ви, друзі, якщо вам подобається такий контент і ви хочете підтримувати україномовний контент або просто мене, то підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть завжди вашу думку. Завжди ваша думка дуже цікава, як і в позитиві, так і негативі. Чуть не забув, якщо вас цікавить, скільки коштувала мені освіта, то, будь ласка, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте, щоб це відео набрало принаймні три тисячі вподобайок, і я зроблю вам відео і розповім від щирого серця, скільки ж коштувала вища освіта канадському Марку в Канаді. Перед тим, як почнемо, хочу вам показати свою вищу освіту. Як бачите, перед вами бакалавр в Bachelor of Commerce, Major in Management, який дався мені дуже-дуже складно, але я його отримав, і в мене є вища освіта, і ця вища освіта перед вами, перед екранами. Щоб ви просто бачили, розуміли, що вона в мене є, що я маю вищу освіту. І вас, напевно, питання таке зразу запитується: канадський Марк, а як ти міг поєднувати навчання в університеті, також живучи окремо від батьків, і також платити за всі свої рахунки і в загальному все це зробити? Як це реально? Це ж Канада, тут дуже важко, тут неможливо так жити, тут не, неможливо взагалі собі давати раду. Зараз я вам це все попробую розповісти, тому дуже-дуже уважно слухайте, бо все це дійде до, до моєї історії. Почав я працювати досить рано е, на свого тата. Мій батько в Канаді тут відкрив був свій бізнес, і бізнес в нього був по мувінгу. Мувінг, всі прекрасно ви розумієте, що це таке. Це коли треба перевозити якісь речі, людям перевозити різні їхні персональні речі. Ми їздили з татом е, в Ванкувер, ми пару разів, ми їздили дуже багато по Альберті, ми їздили по Саскачевані. Завдяки цій роботі, цьому бізнесу, який мій батько мав на той час, то дуже багато ми побачили Канади, ми побачили дійсно різних багато містечок маленьких. Ну і всі прекрасно розуміють, що мувінг це не є легка робота, але оплачувалась вона непогано. І особливо враховуючи те, що мій батько мав свій власний бізнес, і ми працювали на себе, і ми один одному допомагали, і я ходив тоді на той ще час в школу, і я мусив своєму татові допомагати. І я допомагав своєму тату, я ніколи не лінувався важкої роботи, і ця робота мене дуже багато навчила, вона мені дуже багато дала в житті. І потім я пішов ще працювати на півставки е, один склад. То був дві тисячі дванадцятий рік, я пішов працювати в склад, там буквально мені треба було м, е, копійки якісь, знаєте, платити за страховку і собі відкладати якусь копійку в майбутньому на перший внесок. І я ще на той час жив зі своїми батьками, тобто мені непогано було, мені вистачало і все було добре. Потім, в дві тисячі чотирнадцятому році я поступив в університет, працюючи вже на свого батька і працюючи на півставки в складі. І таким чином я собі відкладав гроші і старався поєднувати, наприклад, мувінг, я допомагав татові на вихідних і завжди старався ввечері вчитися, а серед тижня працював ввечері, тобто там нічна зміна, працював на складі, тобто працював так конкретно потів, як має бути, відкладав собі кошти на те, щоб в майбутньому з'їхати і почати своє нове життя, почати свою сім'ю. І так і вийшло. двадцять чотири роки, коли мені було двадцять чотири роки, тільки мені виповнилось двадцять чотири роки, я переїхав жити вже своєю на той час дівчиною, а потім вже дружиною. І ми почали жити окремо від батьків і далі продовжувати вчитися. Що моя дружина вчилася, що і я вчився. І мені в той момент запропонували на тому ж і складі повну ставку. І мені дуже-дуже почало все підходити, тому що я після обіду ходив на роботу, а серед дня вчився в університеті. І цей е, розклад просто був феноменальний. Було дуже складно, друзі. Мені зайняло Сім років таких конкретних е, з гаком, щоб отримати свою вищу освіту, тому що я мусив брати по два предмети на семестр, по три предмети на семестр, тому що я не міг вчитися на повну ставку. Ви вже розумієте чому, тому що я працював на двох роботах і вчився. І багато з вас, напевно, думай, думали, що канадський Марк з батьками живе е, і ніколи не знає важкої, не знав ніколи важкої роботи, не знає, що таке імміграція, не знає, що таке починати з самих низів, не знає, що таке забруднювати свої руки. А тут виявилося, що канадський Марк досить працьовита людина. І я дуже і дуже сильно е, багато чого навчився, працюючи на складі, в той самий час поєднував, поєднував все це з університетом. І саме головне, що було дуже і дуже складно, тому що поєднувати сімейне життя, купити свій власний будинок в той самий період, і також всі інші речі, які з цим всім приходили, це дуже і дуже складно поєднувати. Але я ніколи не здаюся. У мене таке є в житті, що я ніколи не здаюся, я ніколи в житті ще не здався ні в чому. Я вірю в те, що кожна людина, кожна людина може досягти великого дуже чогось в житті. І кожна людина має свою долю і свою історію. Кожна людина має право на те, щоб її власна історія була написана. І все буде залежати від того, як ви будете хотіти цього. Якщо ви будете цього дуже сильно хотіти, то воно завжди станеться. І я отримав свою вищу освіту, працюючи на складі. Потім з часом мені дали е, супервайзерську позицію на складі. Е, тобто, більш-менш, що, якщо хтось розуміє, це lead hand, тобто ведуча рука. І я на роботі відповідаю за північ, тобто за загрузку фургонів на півночі, за те, щоб вчити хлопців загружати фургони, за те, щоб е, дивитися, щоб все вчасно від'їжджало. І е, завдяки цій роботі я дуже багато чого зміг добитися. Тому що дуже важливо, коли всі часи поєднуються дуже-дуже грамотно, дуже правильно. І таким чином я зовсім не жалію на те, що, знаєте, хтось там думає, о, мені треба на склад попрацювати там тільки тиждень-два, я ніколи не буду так довго працювати на складі, тому що де, для, як то так для мене така робота. Друзі, нема різниці, де хто працює. Є різниця, яка є ви людина в душі. І якщо ви людина, яка чогось хоче, то е, можна навіть і прибиральником працювати. Головне, що ви знаєте, чого ви хочете, до якої ви цілі йдете. Я дуже-дуже щасливий, що в мене є така аудиторія. Я дуже багато чого добився в житті і дуже багато вже добився на Ютубі. І, звісно, це все залежить тільки від вас, тому що багато людей дуже вірять в мене, дуже багатьом людям подобається моя щирість, дуже багатьом людям подобається те, що я просто розповідаю про правду і ніколи не мовчу. А в цьому теперішньому світі дуже і дуже мало е, люди хочуть розповідати про те, як дійсно є.
Вас, напевно, цікавить канадський Марк. Ти е, отримав освіту, чи ти далі працюєш на складі? Так, на даний момент я ще далі працюю на складі, і мені вже на моїй роботі пропонували супервайзерські позиції, менеджерські позиції, які я був відхилив, тому що мені подобається поки що режим, який в мене є. Я хочу взяти трошки час для себе, я хочу трошки працювати над Ютубом, я хочу трошки розповідати своїй аудиторії про життя в Канаді, і мені треба трошки все ж таки відпочити, тому що останні вісім років мого життя не були легким. Я віддав свої вісім років молодого життя для того, щоб працювати важко, щоб вчитися і набратися багато мудрості. І тепер на другий рік в мене є нова ціль. У мене є ціль така, щоб продовжувати працювати над україномовним каналом, продовжувати працювати над англомовним каналом і також міняти роботу, міняти професію і рухатись вперед. І на другий рік, коли я поміняю свою професію, я вам розповім, де я працюю, ким я працюю, а в майбутньому я буду працювати дуже-дуже сильно для того, щоб розвивати цей канал і розповідати вам про дуже цікаві різні актуальні теми. Тому, якщо ви дійсно хочете почути крутий, цікавий україномовний канал і ведучого, який ніколи не здається, то ви мусите в мене повірити тим, що ви продовжуйте підписуватись, продовжуйте ставити вподобайки, бо це дуже-дуже мені приємно і це дійсно робить різницю. І я бачу, скільки вас вірить в мене, і я дуже-дуже від щирого серця вам всім дякую. Прийшов час закінчувати цей відеоролик. Надіюсь, вийшов цікавий, крутий. Якщо вас зацікавила якась специфічна тема про цей відеоролик, то ви напишіть мені в коментарях, я можу окремо зробити відеоролик про освіту. Якщо вас цікавить, е, е, можливо, відеоролик більше про мого тата бізнес, як це все працювало, як це все починається. Я трошки розуміюся в бізнесі, то я би міг вам розповісти про різні цікаві речі. Ви це все мені пишіть, і я обов'язково почну знімати цікавий, крутий контент. А вам бажаю всього самого найкращого і побачимося дуже-дуже скоро в моїх наступних відеороликах.